Про поїздку до Житомира. У Житомир я приїхав автобусом із Рівного, оскільки потягу немає прямого. Поки їздив по інших містах України, мені казали, що Житомир саме безтолкове, оскільки тут немає куди піти, немає що робити, та й взагалі звідси всі виїжджають. Тому сьогодні подивимось, <laughs> наскільки Житомир класний. Біля центру Житомиру ось такий фонтанчик гарний, та й взагалі прикольна площа. Житомирська область займає перше місце в Україні по запасах лісових ресурсів. Саме тут виготовляють топові шкарпетки під назвою Житомир. Позаду мене будинок ремісничого училища. Не знаю, що це, але дуже гарна така будівля. Мені чогось ці вулички нагадують 90-ті, хоча тоді й не жив. Я іду, і тут жодних торгових центрів. Ось такі от будинки цегляні, ніби хрущовки. Ну як це не 90-ті, а? <laughs> Блін, це, в принципі, не так і далеко від центру. Вулиця Лесі Українки. Буду поселятись у хостел Софія.
До завтра до 12
До 12-ї. Угу, добре. Заселився в цей хостел. Ціна 350 гривень за одну ніч. Я би сказав, <laughs> забагато, як для таких умов, але нормально, це ж хостел. Тільки що йшла жіночка і каже, чи не може їй допомогти, пару гривень на хліб не хватає, навіть не може до пенсії дотягнути. Я завжди, чесно кажучи, стараюсь в таких випадках допомагати, ну і давати там якісь дрібні гроші. Зараз йду в центр по якійсь іншій дорозі. Тепер це не вулиця Лесі Українки, а якась зовсім інша. Ось такий от тут невеличкий сквер. Що це за довжелезний перехід дороги? А ось таким транспортом переміщаються в Житомирі. В самому центрі є ось така велика площа, огороджена камінчиками. Я взагалі не розумію, для чого вона, якщо туди не заїжджають машини. Просто по центрі пустує місце. Біля прапору України театр імені Кочерги. А ось це у нас водонапірна вежа, по якій зараз піду погуляю.
День молоді. Тут має бути мафія, тут має бути показ Довженка центру. Ну, такий кіноклубний зал.
Вау, класно. Можна піднятись на водонапірну вежу за будь-який донат на ЗСУ. А ось і самий верх водонапірної вежі. І вид з неї. Літній театр Ракушка. У них зачинено. Подумаєш. Парк імені Юрія Гагаріна, і тут ось є такий лабіринт. Клас. А в центрі лабіринту ось така от будівля. Житомир – це місто мостів. Тут їх налічується 13 штук. Пішохідний підвісний міст через річку Тетерів.
До речі, Житомир є батьківщиною відомого конструктора Сергія Корольова, який будував космічні кораблі. Єдиний в Україні музей космонавтики. Саме Житомир є батьківщиною морозива Рудь. Скуштуємо. Величезний літак у центрі парку. Думки матеріальні. Я піднявся на трап літаку. Можливо, скоро я полечу в іншу країну. Біля торгового центру смердить чортом. За здорове харчування. Плов і курка. Як же класно гуляти цими спокійними, тихенькими вуличками. А я би сказав, стареньке місто. Викликає таку ностальгію, асоціації із 90-ми. Гарно, класно.